Е, чорне з двома великими білими плямками. Е, в молодих дятлів е, на голівці є червона шапочка. Е, знизу їхнє тіло рудувате, е, а підхвістя яскраво червоне. Е, всі ми знаємо, е, що дятли є е, лікарями лісів, і тому їх потрібно е, завжди годувати та, та оберігати.
Отож, в нас ще гості мають завітати багато-багато пташечок. Отож, знову загадка, відгадати яку ви зможете досить швидко. У червонім фартушку так стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Що це за пташечка? Які ви молодці!
Снігурі — червоногруді пташки з чорною шапочкою на голові. Прилітають до нас з далекої півночі. Взимку вони їдять різні ягоди, насіння бур'янів. Снігурі — довірливі пташки. Гніздяться у хвойних лісах.